Всім привіт! Сьогодні ми- ми будемо цей провіряти два чита. Е, с- ну, цей скачав е, від одного блогера, там Харуку цей і Venus Free. Ми будемо определяти по менюшки. Е, ну, по меню. Ну, по, е, по, т- коротше, коли там входиш, типу, сервери, сінгла, типу. Ви поняли. Е, та як чит виглядить вообще. Так, ну що, ми приступимо. Пе- Перше, що буде, це те, що ближче до верха. Ось ця Huruka. Запускаю. В мене може довгенько грузити, так. Чуть. Головне скрай. Ладно. Що? Не скрай. Я знаю, на який час. Все, ось, о, бачите, прогрузилось. Huruka client. Huruka няшка. Хм. Так, ну що, починаємо. А, ну да. Тут така штука є, типу. Так, заходимо на фантайм. Е, так. На чому будемо тестити? М, Давайте на фантаймі. Так. Huruka. Ну, коротше, там хов... вибрав цей. Заходимо на, на сто другу анархію. Беремо кіт. Кіт. А, мені треба цей поміняти аккаунт. Що? А, рандом. Сім, шість, три, два, п'ять. Ого. А, цей нік зайнятий.
Що тоді робити? Давайте. Фан. То. Том. Ка. Ратепу. Фанто. Все. Заходжу з цього аккаунту. дев'ять, два, один. Все, о, не зайнятий. Це такий у мене кастом скін. РП брої. О, кстати, акс, що? Може, давайте крутнемо, е, по- попробуємо удачу. О, то там, то там, то там. Е, ща про- подивимося, за скільки продається то там. Ще може, е, може собі зберу якраз сет. Ща. Виставлю на ах, типу. Ща, ну-ка. Ах. Все, арч. Е, там і смерті. А, ну, коротше, виставлю з сел п'ять лямів. І я вернусь, коли в мене його куплять. Якщо це довго буде, або ладно. Зразу йдемо вже. Ніхто спину там.
КФГ Бро бустит!
А, ось це, гравець.
Ew, ew.
Все, чотири п'ять на чотирнадцять днів. Ну, так. Що сказати? Нас забанили. Даже цей не успіли продати. І тепер мені треба міняти айпішку. Е, с... Бляха. І ще я вам покажу, як це я буду міняти. Європа. М. Давайте ось це, типу. Ну, вибачаю, що таке ставлю, типу. Просто мені треба н- по- так зробити. М. І ще будемо заходити. А ну-ка. М. п'ять, сім, один, один, вісім. Так, ну можливо, у мене це і не помінялось, типу. Так, ну що, е, заходимо на сто другий гриф. Бляха, треба було цей тестити на Р В, типу. Недовго б ми тестили. Ух, ух, ух. Оце було різко, воно тільки що, типу. Ай, ладно, хай живе.
А ну-ка, ща а... Акс. Я чекав там. О, ні, ще я не забирав. Файнесенько. М. О, Хорус, Хорус можна продати, до речі. Хорус за скільки? Х, Арч. Хорус. За сто, с- е, сто тридцять к. Селила. С- е, то, е, зараз. Е, сто, е, сто тридцять к. С- О, е, так, ща кітстарт прописую. Кіц. Хай буде кіц. Кстати, це був тутор, типу, як не заходити там довго. Кстати, а, несправедливость. Несправедливость. <laughs> Найс, визвали. Короче, я ліваю. Е, так, ну що, всім дякую за перегляд цього відео. Ви були на моєму каналі. Всім пока!